Всім вітання! Сьогодні пропоную вам огляд алкогольного наливатора в виді А З С і ось такий бензовоз у нас. Додатково можна вибрати замість бензовоза, у нас є ще різні автомобілі. Ось такого плану фури є. Є легкові автомобілі. І також автомобілі постійно міняються, асортимент збільшується, тобто при замовленні уточнюйте, ми надамо варіанти на той час наявних автомобілів. Включає в себе даний комплект, це тобто сама заправка наливатор і автомобіль в комплекті, і чарочки також в комплекті. Даний наливатор, ви бачите, вже має назву ось заправка ВОК. На цьому місці ви можете змінити назву заправки на свою улюблену заправку, на якусь іменну заправку можемо нанести. Корпус наливатора також можна змінити даний друк. В іншому кольорі можна нанести логотипи, побажання. Тобто дизайн можна узгодити з вами індивідуально. Давайте розглянемо роботу нашого наливатора більш детальніше. Даний наливатор вже має оновлену систему розливу. Тобто тут вже йде кольорова підсвітка, тут ви маєте можливість переглядати статистику випитих спожитих напоїв за певний період часу. Можна відрегулювати розлив в різні чарки, різну кількість мілілітрів. Вже набагато більш оновлена, ніж в попередніх варіантах, є система даного наливу. Для роботи нашого наливатора йому потрібна мережа п'ять вольт. Тобто він виготовляється у двох варіантах. Перший — це йде під павербанк або під, наприклад, може працювати від блочка мобільного телефону, від розетки. Тобто тоді виводиться вихід просто Type-C, куди ви підключаєте павербанк або зарядне, і він починає працювати. Інший варіант — це ми вже вбудовуємо в корпус наливатора, ми вбудовуємо акумулятор. Виводиться ось такого плану кнопка включити-виключити, і вихід буде також Type-C, за допомогою якого ви будете заряджати даний наливатор. Працює він шляхом викачування за допомогою вбудованого насоса через оцей шланг. Тобто ви запускаєте шланг в ємність з напоями, і насос викачує напої по чаркам.
Так, щоб розпочати роботу, ви включаєте даний наливатор, викладаєте чарки. Під чарками ви бачите, ось такі йдуть підсвітка з індикатором. Це для того, щоб він розпізнавав наявність чарки в місці для розливу. Тому що ви маєте можливість користуватися не, не всіма чарками одночасно. Тобто, якщо ви хочете користуватися тільки двома чи трьома, і на місці, наприклад, не буде інших чарок, він буде наливати тільки в ті місця, де він буде їх бачити. Тобто місця без чарок він буде просто оминати. Далі, ось така є кнопка, за допомогою якої ви включаєте, виключаєте наливатор, і регулятор. Ось на заправці є екран. Ви бачите, як міняється кількість мілілітрів. Тобто, прокручуючи, ви регулюєте кількість буде напоїв, які будуть наливатися по чаркам. Вибрали ми тридцять мілілітрів і нажимаємо кнопку. Наливатор має два режими роботи. Є автоматичний, є ручний. Зараз у нас йде ручний режим. Тобто він починає працювати тільки тоді, коли ми нажимаємо ось цю чорну кнопку. Для вибору автоматичного режиму ми маємо затиснути і потримати чорну кнопку. Тоді ми заберемо чарку. Затискаємо кнопку, і на екрані ми бачимо, як з'являється напис «Авторежим». Натискаємо регулятор і перейшли ми в автоматичний режим. Тепер, коли ми тільки ставимо чарку, без натискання кнопки вони наповнюються. Покористувалися ми даним наливатором. Після цього ми радимо його промити чистою водою, щоб вимити залишки напоїв, які були спожиті. Після того, як ми промили чистою водою, витягуємо шланг з ємності і повітрям видуваємо навіть залишки води, щоб у нас там нічого не застаялося.
Ось такий оригінальний девайс готовий до замовлення. Посилання для замовлення ми залишимо під відео. Замовляйте. Всім дякую за увагу і всього самого вам найкращого.